Харківська область, Ізюмський район. Працюємо у складі зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України. Маємо ділянку місцевості, яка забруднена протипіхотними мінами типу ПФМ-1С. Здійснюємо розмінування.
Увага, міна!
ПФМ-1С. Ми здійснюємо маркування.
Увага, міна!
Чуємо сигнал. Протипіхотну міну ПФМ-1С. Після виявлення мін та її маркування здійснюється робота по її перенесенню та знищенню. Працівник здійснює перенесення дистанційно в раніше підготовлену викопану яму, де буде в подальшому знищена. Наступним етапом є підготовка до знищення виявлених вибухонебезпечних предметів та попередньо знесених в яму. Вогонь!
Так. На даній місцевості знаходиться мінне загородження, яке складається з протитанкових мін ТМ-62М з підривачами МВЧ. Міни стоять на ґрунті. Одна, друга. І так пішло якби до самої посадки. Бачимо корпус міни перевернутий і підривач МВЧ.